Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Смирнов Олександр Валерійович народився 15 червня 1991 року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. У 2006 році після закінчення 9 класів школи продовжив навчання у Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. У 2015 році здобув кваліфікацію інженера-електромеханіка гірничого. Працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті електромеханіком автоматизованих систем управління технологічним процесом. 12 березня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив навчання базового курсу за спеціальністю розмінування в Іспанії, а також вишкіл штурмових саперів у Німеччині. Мав звання молодшого сержанта на посаді командира відділення. Загинув 11 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України. У листопаді 2022 року нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно орденом за мужність другого ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!